Та ми ж найсильніші. Чому б це нам паритись? Саме тому пан Тенген і обрав нас двох. А? Ти чого?
Слухай, Сатору, давно хотів тобі дещо сказати. Може, досить тобі бути таким пихатим?
А?
Я щиро попрошу вас не привертати уваги. Нам і так зранку влетіло.
Віддай дівчисько, інакше помреш.
Що ти там сказав? Пробач, я не розчув.
Ти Годжо Сатору, так? Ти відомий хлопчина. А ще наче сильний. Давай перевіримо, чи це так насправді.
Добре. Та встановимо правила.
Які ще?
Якщо добре поплачеш, я тебе не вбиватиму. Ось і правила.
Лайно мале.